Дивіться лише, яка краса. Дуже дякувати французьким блогерам, на яких я підписаний в інстаграмі, побачив, що вони порадили на півдні Франції ось таку чудову локацію з квітучими черешнями, як ми це дізнались. Тут взагалі в цьому регіоні Прованс, де ми зараз їздимо, дуже багато і винограду є, і, звісно, лаванди. Але то буде влітку е, і пізніше. А зараз квітнуть оці черешні. І прям дуже такі колір, пи, ну, колір білий, дуже такі квіточки пишні. Прям вау взагалі. Зараз ми робимо багато фотографій, всі заховались в якихось коридорах, так би мовити, і насолоджуємось. Напевно, будемо тут робити і пікнік наш український, тому що погода сьогодні гарна, сонячна, приємна. Тож взагалі фантастика. Південь Франції не перестає нас дивувати. Ви лише подивіться на це поєднання черешні цієї і виноградної лози, яку я бачу поряд. Ну, взагалі, це щось космічне. Бачимо багато бджол тут. Просто показую вам нібито в прямому ефірі. Мені дуже хочеться ділитись такими красивими місцями. Обов'язково локацію я залишу а, під відео. Тож, наприклад, наступного року, в квітні, ви зможете там сюди приїхати, якщо ви живете десь на півдні Франції, і подивитись це все самостійно. Ну, прям вау, ці білі квіточки. І внизу на землі, які я бачу, і як квітне ця черешня, ну це щось вражаюче та незвичне. Впевнений, що такі місця і локації запам'ятаються на все життя. І ми зробимо зараз багато фото, відео, ну і ще є в YouTube випуску. Це все запишемо назавжди. Тож підпишіться на мій канал, якщо дивитесь це відео Dmytro Ogir про моє життя та подорожі, тому що далі буде ще дуже багато дивовижних локацій по всій Франції. Я планую мандрувати, подорожувати і це все знімати, насолоджуватись і намагатись мотивувати і вас, в кого є можливість, в кого немає можливості, все ж таки мріяти про подорожі, ну і, можливо, трошки пізніше їх здійснити.